ІНТЕГРАЦІЯ ФІЗИЧНОГО ПРОСТОРУ та комунікації в онлайн-освіту для підвищення ефективності. Онлайн-освіта стала невід'ємною частиною навчання, але при цьому спостерігається певна втома від багатогодинної присутності на дистанційних заняттях. Деякі викладачі відзначають у студентів знижену залученість у навчальний процес та ефективне засвоєння отриманих знань, незважаючи на регулярну присутність і участь в онлайн-заняттях. Потреба в навчанні для дорослих зросла зараз через трансформацію технологічних і соціальних процесів, зокрема й через глобальну цифровізацію. Для українців ця потреба так само зумовлена і результатами військових дій на території держави. Наприклад, дистанційне навчання студентів, підвищення кваліфікації або освоєння нових професій для дорослих, мовні та інтеграційні курси в інших країнах у період евакуації українців. Після вимушеної адаптації до цифровізації освіти у дві тисячі двадцятому році викладачі та студенти добре опанували технічні можливості віртуальних конференцій та уроків, різноманіття корисних інтерактивних форматів та групових проєктів. Однак особливістю такого віртуального процесу є сенсорна депривація тактильного, нюхового та смакових каналів сприйняття, а також збільшення навантаження на зоровий і слуховий канали. З погляду психофізіології, результати регулярної присутності в такому стані у поєднанні з високим когнитивним навантаженням можуть бути однією з причин такої втоми. Для розв'язання означеної проблеми необхідно знайти варіанти зниження часткової сенсорної депривації учасників онлайн-навчання. Освіта і формати комунікації трансформуються і розширюються. Завдання цієї роботи – розглянути різні способи підвищення включеності студентів у процес онлайн-занять і їхньої заінтересованості в засвоєнні матеріалу, зробивши акцент на психологічних і психофізіологічних аспектах цифровізації занять. У процесі роботи над дисертацією «Психологічна та соціальна адаптація людини до цифровізації» та відповідно до наукових інтересів, автором, тобто мною, було вивчено теоретичну базу з кіберпсихології. Отримані знання було апробовано на практиці, а саме проведення, переведення групових занять креатив студії Кьольна в онлайн формат у дві тисячі двадцятому — двадцять другому роках, консультації і семінари в цифровізації навчання для викладачів у двадцять першому — двадцять другому роках, консультації з підвищення ефективності онлайн навчання у двадцять третьому — двадцять четвертому та міждисциплінарний курс в університеті. За результатами було створено методичний посібник німецькою мовою. У розробці цих рекомендацій особлива увага приділена креативному підходу сенсибілізації всіх органів чуття та важливості підключення фізичного тіла і простору, в якому перебуває студент.
Мета посібника – допомогти викладачам адаптувати свої методики під особливості онлайн-формату, враховуючи психологічні аспекти сприйняття цифрових середовищ. Результати дотримання цих рекомендацій проявлятимуться в підвищенні мотивації студентів і створенні комфортного та продуктивного освітнього середовища. Цифровізація та дистантність освітнього процесу не тільки позбавила можливості присутності в загальній атмосфері довкілля, єдиного для всієї групи, а й привнесла додаткові можливості. Їх можна і нужно використовувати для отримання максимального ефекту задоволення та результату від процесу онлайн-навчання. Заняття бажано робити різноманітними за форматами подачі інформації та за залученням різних каналів сприйняття. Використання реальних матеріальних об'єктів, динамічних форматів онлайн-занять, а також активне залучення тіла та простору допоможуть зменшити надмірну віртуальність і посилити взаємодію викладача і студентів. Як було зазначено вище, в онлайн-конференціях активними є зоровий та слуховий канали. Тож досягти поставлених цілей можна переважно за допомогою візуального ряду на екранах студентів. Аудіоряд теж необхідний насамперед для вербального подання інформації та для комунікації. Однак, на відміну від пере... переваги різноманітності зображення, інструментарій звуків для занять значно менший за винятком музичних дисциплін. Перепади гучності, ритмів і тональності можуть бути не тільки недоречні в заняттях, а й викликати роздратування та відторгнення засвоєнного матеріалу. Крім сенсорних каналів сприйняття, рекомендовано використовувати комунікативні канали, які вивчають у психології комунікації. Емоційний зв'язок. В академічному середовищі почуття емоційність не прийняті за винятком творчих напрямків. Однак віртуальність і статичність онлайн-навчання, як і часткова сенсорна депривація, можуть бути частково компенсовані через збалансовану активацію емоційних станів учасників процесу. Така активація може бути досягнута за рахунок персоналізації викладачем певної частини інформації. Відмінною рисою онлайн-занять в реальному часі від перегляду відеолекцій викладача або згенерованих за допомогою штучного інтелекту відео є саме можливість безпосереднього спілкування та отримання зворотнього зв'язку, а також додаткової, менш офіційної інформації. Наприклад, історії з життя, досвіду викладача або індивідуального сприйняття матеріалу. Таким чином, особистість викладача може стати особливим важливим якорем для залученості студентів. У цифрову епоху найважливіші цінності набуває саме унікальність людських якостей кожного індивідуума. Подача навчального матеріалу живою людиною зараз і тут, хоч і у віртуальному просторі, зі своїми інтонаціями, емоціями, мімікою та жестами, зацікавленістю в темі, викликає відповідну реакцію слухачів, підвищення довільної та мимовільної уваги, зокрема психофізіологічний відгук. Таким чином, знижується рівень сенсорної депривації в цифрових просторах, що цінно в епоху цифрового дистантного віртуального спілкування. Для підвищення емоційної включеності інша жива людина, зокрема і під час онлайн-комунікації, є кращою, кращим варіантом для психіки індивіда. Зворотній зв'язок і реакції. Особливу роль у комунікації людей відіграє й отримання зворотнього зв'язку від викладача та колег, бажано зв'язку конструктивно-позитивного, що може не тільки активувати емоційну складову комунікації, а й мотивувати на досягнення та подальше навчання. Онлайн-конференції надають широкий спектр зворотнього зв'язку. Окрім традиційних вербальних голосових коментарів і бесіди, міміки і активного слухання, можна писати повідомлення в чаті, відповідати на онлайн-анкети та опитування, а також ставити короткострокові реакції у вигляді емодзі. І інтеграція таких реакцій у завданні процес навчання дає змогу отримувати швидкий індивідуальний відгук від усієї групи одночасно, а також гейміфікувати процес відповідей на запитання та обробку результатів. Різноманіття візуального ряду. Створення асоціативних якорів для підтримки довільної, свідомо спрямованої уваги завдяки стимуляції мимовільної, тобто пасивної та спрямованої зовнішньої ситуації уваги. Активна реакція на значущу зміну довкілля є найяскравішим проявом мимовольної уваги. Вона супроводжується загальним пожвавленням індивіда і фізіологічними реакціями, тобто зміна дихання, варіабельність серцевого ритму, електроенцефалограма ритмів головного мозку. А оскільки в процесі онлайн-конференції фокус уваги ментально концентрується зосереджений візуально у віртуальному просторі цифрового середовища заняття, то пріоритетними для сприйняття навколишнього оточення у цьому випадку можна зазначити середовище онлайн-конференції. Таким чином, різноманіття візуального ряду та його форматів є найдоступнішим та найефективнішим способом залученості до процесу навчання, зокрема й на психофізіологічному рівні. Різноманітність віртуального, візуального ряду може бути досягнута за рахунок добре засвоєних онлайн прийомів онлайн-навчання, які розширюють віртуальне середовище заняття. Наприклад, ілюстрації та інфографіка, мультимедійні фони, відеоприклади, інтерактивні віртуальні дошки, платформи для вікторин. Інтеграція відеоматеріалів в онлайн-заняття дає можливість широкого спектра для комунікації.
Відеофрагменти можуть відіграти не лише інформаційну роль, а й нести емоційний сенс або бути прикладами для обговорення завдання, чи навіть привносити елементи гейміфікації у процес навчання. Можна не лише ініціювати обговорення, а й ставити на паузу, щоб розбирати окремі кадри, вступати в уявні дискусії з героями відео або аналізувати окремі висловлювання. Відвідування реальних тематичних просторів. Ще одним варіантом розширення, розширення враження від реальної обстановки, що знаходиться на далекій дистанції, є ідея віртуальних екскурсій. Від демонстрації заздалегідь записаного відеоматеріалу вони відрізняються тим, що індивідуум у реальному часі перебуває та пересувається у просторі, який має пряме відношення до теми заняття. Динамічна участь у онлайн-конференціях замість статичної роботи за екраном дає змогу викладачеві краще ілюструвати тему заняття на практиці, демонструючи реальні об'єкти або місця, що робить матеріал наочнішим і зрозумілішим. Один або кілька учасників онлайн-простору проводять заняття в різних місцях, включно з музеями чи природними локаціями, що дає розмаїття, додає розмаїття до процесу навчання. Такий формат подачі викладачем матеріалу або презентації студентами виконаних завдань може бути віднесено до гібридних заходів, коли кілька учасників конференції перебувають у спільному реальному просторі та активно спілкуються з іншими учасниками дистантно онлайн. Додання реальної матеріальності в заняття. Крім наведених вище пропозицій щодо урізноманітнення віртуального візуального ряду, так само має сенс включити прийоми, які використовують і фізичну матеріальність, і реальні оточуючі обстановки викладача та студентів. Найпростішим до реалізації прикладом може бути доповнення місця, звідки учасник виходить у конференцію з увімкненою відеокамерою, певними елементами інтер'єру або декору, що відповідають темі заняття. Крім того, використання доречних для теми матеріалів, предметів та об'єктів може бути інтегровано в заняття. Залежно від специфіки дисципліни, що викладається, можна так само стимулювати враження відчуттів тактильного, нюхового та смакового каналів сприйняття. Наприклад, образ лимона на екрані може викликати ілюзію або спогад кислого смаку, або пухнастий кіт – дотик до м'якої шерсті на долонях і так далі. Широке застосування це може мати, наприклад, в мовних курсах.
Вид зверху. Ще один ефективний прийом є трансляція рук у процесі якоїсь дії через відеокамеру, що розташована над робочим столом. Це стимулює глядачів враження тактильності та власних відчуттів, а також урізноманітнює візуальний ряд та ілюструє якийсь процес. Як правило, супровід голосовими коментарями ще більше підвищує, підвищує залученість учасників у процес. На семінарах або воркшопах демонстрація через екран усієї групи практичних дій або процесів роботи з фізичною матеріальністю може додати учасникам онлайн-занять враження, відчуття реальності та конкретної присутності, а також допомогти посилити зв'язок між викладачем та студентами. Ці пропозиції можуть стимулювати студентів дивитися на навчальний матеріал з нового боку та надихнути на вивчення нових тем. Вони можуть бути корисними для викладачів, які хочуть зробити свої онлайн-заняття більш динамічними, інтерактивними, такими, що запам'ятовуються, і такими, що залучають студентів. Дякую за увагу!